Чіпляється за нього. Ну, власне, за м'яч, звісно, а не за Діденка. Дуже багато боротьби і, можливо, командам треба було б заспокоїти якось темп гри, не поспішати вперед, адже бачимо, що зазвичай довгі передачі з флангів вони не знаходять своїх адресатів. Джаба Канкава просувається до воріт Безотосного. Джаба Канкава в оточенні чотирьох футболістів Чорноморця. Віддає точну передачу. Бартулович проти Кутаса. Бартулович прострілює! Гол!
Гол! Джаба Канкава! 1-0! Криворізький Кривбас виходить вперед! Лікує стадіон «Металург». Олег Таран на ногах. І ось команда Олега Тарана, яку він за декілька днів зібрав. І вони виходять вперед на 26-й хвилині матчу з Чорноморцем.
Цей гол 90% заслуги Джаби Канкави. Побачили ми, який він сольний прохід зробив обороною Чорноморця. Пройшов сам чотирьох оборонців Чорноморця, не злякався, віддав передачу на Бартуловича, сам же на неї відгукнувся і відкрив рахунок у Кривому Розі.
Давайте дивитися повтор. Прохід пройти Вадима говорив. Передача на Бартуловича. І як Джаба Канкава підключився, його лишили просто самотнім у штрафному майданчику.
А що ще варто тут відзначити? Бачимо ми, що випередив Джаба Канкава Фонтанельо, а за ним вже був Сергій Самодін, готовий замикати цю передачу.